Вітаю! Сьогодні ми занурюємось у нещодавню ескалацію між Ізраїлем та Іраном. Спираємось на різні аналітичні джерела, думки експертів, спробуємо розібратися в основних моментах.
Доброго дня. Так, ситуація справді напружена і, знаєте, потенційно може вплинути на багато чого у світі. Важливо зрозуміти, що там відбувається насправді.
Отже, почнімо з ізраїльської операції. Була інформація, здається, Wall Street Journal писав, про план на цілих 14 днів.
Угу.
Заявлені цілі досить гучні. Ядерна програма Ірану, їхнє військове керівництво, ракети. Нетаньягу навіть згадував про уран на 9 бомб. Це як виправдання, мабуть.
Ну так, офіційно це звучить амбітно. Але, знаєте, більшість аналітиків, той же Клімкін, Портніков, вони досить скептичні щодо можливості, так би мовити, перезавантажити владу в Ірані бомбардуваннями.
Тобто реальна ціль інша?
Скоріш за все так, більш реалістична мета, хоча й дуже непроста, це не знищити повністю ядерну програму, бо це майже неможливо, а серйозно її загальмувати, відкинути на роки назад. Кажуть, навіть самі ізраїльські військові це визнають, хоч і не публічно.
Цікаво. А як на це все дивляться Сполучені Штати? Бо сигнали якісь, дуже суперечливі. Держсекретар Рубіо ніби каже одне, а Трамп зовсім інше.
О, це окрема історія.
Закликає Іран до угоди, поки не пізно. Як це розуміти?
Справді питань багато. Деякі експерти, от Мотель, Портніков, вони припускають, що, можливо, була якась координація. Або, скажімо так, мовчазна згода Вашингтона на ізраїльський удар. Важко повірити, що такий крок робиться без жодного узгодження.
Угу.
І це, до речі, ставить під питання імідж Трампа як такого собі майстра угод. Бо, пам'ятаємо вихід з попередньої ядерної угоди, провали з Північною Кореєю. Угоди Авраама – це, мабуть, єдиний успіх.
А сам Іран, наскільки ця ядерна бомба реальність? Думки ж теж різні. Семиволос, наприклад, каже, що це більше фікція, така собі страшилка.
Ну, тут думки дійсно розходяться. Семиволос вважає це фікцією, Нетаньягу стверджує протилежне. Але факт є факт – Іран збагачує уран. Чи готова бомба? Це, знаєте, велике питання без чіткої відповіді.
Але переговори зараз навряд чи.
О, ні, навряд чи. Після таких ударів Тегеран точно не сяде за стіл переговорів. Тут і Мотиль, і Семиволос сходяться. Щодо внутрішньої ситуації, то тут, знаєте, може бути парадоксальний ефект.
Тобто?
Зовнішня атака може, як не дивно, згуртувати частину населення навколо режиму. Хоча, з іншого боку, є ризик, що посилиться молодше, більш радикальне покоління військових. А заяви про втечу керівництва?
Ну, це цілком може бути ІПСО – інформаційно-психологічна операція.
Зрозуміло. А як у цій всій історії поводить себе Росія? У них же є договір про стратегічне партнерство з Іраном, але там, здається, немає пункту про взаємну оборону.
Абсолютно вірно, жодного пункту про взаємну оборону там немає, воювати за Іран Москва точно не буде. Аналітики, той же Семиволос, Клімкін, зазначають, що Росія тут скоріше бачить свою вигоду.
Яку саме?
Ну, по-перше, зростання цін на нафту через нестабільність – це їм завжди на руку. По-друге, відволікання уваги світу від війни в Україні. Це теж, скажімо так, грає на їхню користь. Путін ще й намагається позиціонувати себе як посередника, говорить і з Нетаньягу, і з Іраном, але це скоріше спроба використати ситуацію.
Які ще наслідки ми бачимо? От країни Затоки, мабуть, занепокоєні, Туреччина вже засудила Ізраїль.
Так, Затока нервує, Туреччина реагує. Глобально це, звісно, тиск на ціни на нафту. І ще один важливий момент – можливий дефіцит певних озброєнь, особливо систем ППО, які зараз, дуже потрібні багатьом.
І Україні в першу чергу.
Безумовно. Для України це, звичайно, ризик. Ризик відволікання уваги партнерів, ресурсів. Але, знаєте, є й інша точка зору. Клімкін, наприклад, вважає, що ця криза може змусити Європу серйозніше поставитись до власної безпеки.
І це може нам допомогти.
Теоретично так. Якщо Європа зрозуміє, що треба зміцнювати власний оборонний потенціал, то Україна тут відіграє ключову роль. Це може призвести до посилення підтримки.
До речі, ще один момент – внутрішня ситуація в США. Ми ж бачимо повідомлення про протести, Лос-Анджелес, інші міста і риторика Трампа про повстання, інвазію. Чи є тут якийсь зв'язок із зовнішньою політикою?
Ну, прямий зв'язок довести складно, звісно. Але така внутрішня напруга, така риторика, вона може створювати певне тло. Тло, на якому адміністрації, можливо, легше обґрунтовувати якісь рішучі дії, і зовнішні, і внутрішні. Це все частина великої картини політичної поляризації.
Отже, підсумовуючи, маємо багато невизначеностей. Чи досягне Ізраїль своїх цілей, навіть якщо вони обмежені, чи не переросте це все у велику регіональну війну? Як остаточно відреагують США, Росія? І головне, які довгострокові наслідки для України?
Саме так. Запитань, на жаль, набагато більше, ніж відповідей. І знаєте, можливо, наостанок варто замислитися ось над чим. Поза межами цього конкретного конфлікту. Як вся ця криза може змінити глобальне ставлення до ядерного стримування?
Цікава думка.
Чи не підштовхнеться інші країни, які раніше, можливо, стояли осторонь, до перегляду власних стратегій, до прагнення отримати власну зброю стримування? Це може бути один із найтриваліших, так би мовити, наслідків того, що відбувається зараз.